Що саме ти робиш, коли проводиш час з Богом? Просиш про допомогу, про зцілення, про перемогу? А як часто ти прославляєш Його? Я наведу 10 причин, чому ми з тобою маємо розвивати культуру прославлення у своєму духовному житті. По-перше, Господь любить хвалу і шукає тих, хто поклоняється Йому. По-друге, хвала і поклоніння – це те, чим ми будемо займатися усю вічність. Втретє, Бог заповідав нам поклонятися Йому. Вчетверте, Він достойний нашої хвали. Уп'яте, ми створені для того, щоб спілкуватися і поклонятися Йому. Шосте, хвала і поклоніння приводять нас у Його присутність. Сьоме, хвала – це ліки від духовної втоми і безсилля. В дев'яте, хвалою Богу ми перемагаємо диявола. В десяте, прославлення звільняє наш дух від рабства. Розумієш, наскільки важливо знаходити щоденно час і ПРОСЛАВЛЯТИ БОГА?